Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. Сьогодні понеділок, 26 лютого 2024 року. Вже у п'ятницю настане весна, і я розпочинаю перший цього року свій вишивальний рукодільний тиждень. Так, я дуже давно не знімала цей формат, аж у минулому році, і вже скучила за ним, засумувала, і сподіваюся, що і ви також. Цього року в мене знімалися різноманітні інші формати, які мені хотілося зняти, показати вам. І, судячи з переглядів, вони вам сподобалися. Але все ж таки, мабуть, час повернутися до вишивальних рукодільних тиждень. Так, в мене ще планується відео про те, де і як я оформлюю свої вишивки, але поки що зняти не можу, оскільки декілька вишивок в мене ще не оформлені. І поки що я не можу прогнозувати, коли вони будуть оформлені. Хочу вже зняти це відео у всій красі і показати вже все-все-все. Тому це відео відтерміновується, але воно обов'язково буде. Ну і що ж я буду вишивати цього тижня? Буде не різноманітно, тому що зараз я мало вишиваю. По-перше, на роботі був цейтнот, і є, мабуть, цей цейтнот і буде. А по-друге, я зловила такий вірус. Я навіть не хочу цим вас грузити, навантажувати, описувати це, тому що це неприємно. Слухати про <laughs> якісь чиїсь хвороби – це не цікаво, та й важко, і неприємно. Тому просто я вам скажу, що цей тиждень буде не настільки насичений, наскільки мені хотілося б. У спільному проєкті в Інстаграм «Весняна веселка», яку проводить Галина Свірєпкіна. Я залишу посилання на її YouTube канал та на Інстаграм. І кожного дня Галина крутить рулетку і випадає один з кольорів веселки. І потрібно вишити або 100 хрестиків саме цим кольором, або 150 хрестиків будь-якими іншими кольорами, одним або у сукупності декількома.
Якщо у вас немає цього кольору. Розпочався цей проект 19 лютого, з дня народження Галини. Ще раз вітаю! І я беру в цьому проєкті участь з ось цим наборчиком «Орхідея». Артикул 7671, це польський виробник, подарунок моєї подруги, підписниці Катажини. Минулого року я вишила ось це яйце. Вставлю вам фото готової роботи, вони не маленькі і вони неймовірно яскраві, прям таки веселкові. Вони весняні. А, до речі, в цьому проєкті можна брати участь саме з весняними дизайнами, не з будь-якими. Ну так ось, вони весняні, такі великодні, яскраві, веселкові майже, тому що <laughs> вже двічі випадав фіолетовий кольор, і мені не було чим виконати <laughs> це завдання. Ось тут, бачите, є, але це ж яйце в мене вже вишито. А тут не фіолетові. Тут вони виглядають фіолетові, але вони рожеві, насправді, по схемі. Тому немає в мене фіолетових тут кольорів, як не дивно, оскільки ці мої улюблені кольори. Але я все ж таки потрохи вишиваю. Оці 100-150 хрестиків – це все, що я зараз вишиваю на день. І мені цей спільний проєкт підходить. І наразі, от бачите, що у мене не вишивалося. Для того, щоб все ж таки виконувати завдання, більш-менш потрібні кольори, я вишиваю одразу два яйця. Ось це зі дзвониками та овечками, кодове найменування з овечками, і ось це з гусаками або качками. Не дуже розбираюся. Ну так от, цього тижня я буду продовжити участь у цьому спільному проєкті та вишивати веселку, тобто орхідею. Правда, в мене є ще дещо цікаве вам показати у інших включеннях, тому не перемикайтеся.
Знову привіт! І хочу я вам показати декілька авторських схем, які з'явилися у мене за той час, поки я не знімала вишивальні рукодільні тижні. І перша схема – це ось така схема, має назву Лаванда, Lavender, автор Анастасія Єрмакова. Схема ця велика, 186 на 190 хрестиків. Тут 45 кольорів DMC, два бленди з них. Хрест, напівхрест, бекстіч, фрузлики. Це техніки. І всього тут 25 039,5 хрестиків у перерахунку на хрестиків. Схема велика, гарна. І я її не придбавала, а виграла у розіграші від Крестоманії у телеграм-каналі. Друга схема, яка в мене також з'явилася безкоштовно, тому що це взагалі-то безкоштовна схема. Це ось таке чудове лавандове серце Lavender Twilight. Дизайнера звати Ольга, а її нікнейм або псевдонім Feerigue Cross Stitch. Якщо я правильно вимовила, обов'язково залишу посилання на дизайнерів, схеми яких я показую. 26 кольорів тут DMC. Як ви бачите, тут усі відтінки фіолетового, мабуть, які є у палітрі DMC, подивимося, дуже цікаво. 144 на 130 хрестиків, тобто схема також не маленька. З технік хрест, напівхрест, бекстіч, фрузлики. 13 191,5 хрестиків перерахунку на хрестики. І я ледь стримуюся, щоб не розпочати цю схему. Хочу її вишивати на лінді 27-го каунту, але поки що ще не вирішила, якого кольору. Чи взяти просто білу лінду, чи пошукати якогось бузкового кольору. А ви як думаєте? І дві схемки, які я все ж таки придбала. Це схема від групи дизайнерів Cross Your Art і це дизайнер Easy Peasy Stitch. Вони організовували ціле СП на крилах кохання Купідони. І я не брала участь в СП, але придбала дві схемки. Одна схемка – це ось ця Marry Me, 51 на 55 хрестиків. Тут хрестик, бекстіч, з технік, 16 кольорів DMC, всього 1963,5 хрестиків. І друга схема I Love You, 59 на 55 хрестиків, 2208 всього хрестиків тут у перерахунку на хрестики, а з технік хрестики та бек, 21 колір DMC. Такі гарні котенята, і котик-хлопчик робить пропозицію дівчинці на День Святого Валентина. Ну, тому що це СП було і присвячено 14 лютому. Більше в мене схем не з'явилося в цьому році, тобто я, в принципі, тримаю себе у руках. Не перемикайтеся, далі ще буде багато цікавого.
Хочу показати вам дещо дуже-дуже цікаве. Ось така в мене є купка складових елементів, і я зараз розкажу, що це. Взагалі-то це дерев'яні заготівочки з фетровими висічками, а також підставочками, які я замовила за певними схемами у виробника, який має назву Woodukrainev, якщо я вірно назвала цю назву, але в описі до відео я залишу посилання на Instagram профайл, де я замовляла. У цього виробника можна замовити дерев'яні заготівки під ті схеми, які ви хочете вишивати саме на дереві, але щодо яких наборів відповідних для вишивки тих чи інших дизайнів на дереві не існує. Це може бути якісь безкоштовні схеми, можуть бути авторські схеми, дехто замінює перфорований папір у наборах Mill Hill тощо. І я обрала декілька схем для того, щоб було різноманіття у моєму вишивальному челенджі «Калейдоскоп». Хто не знає, що це, в правому верхньому куточку я залишу посилання на відео. Ну і хочу вам показати, що ж я замовила. Є така дизайнерка Shannon Christine. Також залишу посилання на Інстаграм, я на неї підписана і постійно милуюся її розробками. І що характерно, у неї є дуже багато безкоштовних схем. І серед цих схем є ось такі от чашечки. Новорічні, різдвяні. Ось вони є трьох кольорів: червоного, блакитного та зеленого. І я замовила чашечки, підставочки та висічки з фетру для усіх трьох з цих чашечок. Що інше, я також покажу. Якість чудова. І знаєте, сама ця основа дерев'яна, вона дуже світленька. Тому, наприклад, яскраві нитки не будуть втрачати свою яскравість, а білі – білизну. Покажу вам ближче, які чистенькі отвори і гладенька-гладенька основа. Фетр білий ззаду, такий тоненький, блискучий. Ну і підставочки. Давайте проекспериментуємо, як вони стоять. Чудово вставляються і добре тримаються. Легко вставляються без якоїсь напруги. І чудово тримаються, чудово стоять. І от я замовила три заготівки під ці чашечки. Можете подивитися в Інстаграм, у цього дизайнера дуже багато безкоштовних схем, в тому числі і новорічних. Бачите, я так приклала, і в мене немов би повністю вже зібрана робота. Лише залишиться вишити. І буде просто краса. Хоча, одразу скажу вам спойлер, це, скоріше за все, буде подарунок. А кому буде цей подарунок, я вам розкажу, коли вишию. Ну, можливо, зараз обмовлюся. У нас є знайомий бариста, він варить найсмачнішу в нашій Вінниці каву. У нас з чоловіком є традиція у суботу або в неділю обов'язково ходити і пити там каву. Вона дійсно найсмачніша, і в нього там же колекція чашок різноманітних, цікавих, різного розміру, різних країн, різного стилю, різного виконання. І я хочу вишити і хоча б одну подарувати йому. Можливо, більше, можливо, одну, я ще подумаю. Ну, принаймні одну, то точно. Ось такі, ще раз вставляю вам фото готових робіт від Shannon Christie.
І також я вам неодноразово показувала, що в мене від Вікторії Пахомової придбані два гнома. Це гном лавандовий, ось такий лаванда, і гном медовий, ось такий. Медок, по-моєму, він має назву. І я на цих гномів також замовила заготівки, фетр та підставочки. Ось цей великий – це лавандовий гном, а ось цей менший – це медовий. І я хочу, звісно, їх вишити, поставити в свій лавандово-медовий куточок. Ставлю вам фото, як він виглядає. Ну, думаю, постійні глядачі мого каналу цей куточок бачили вже безліч разів. І знову ж таки підставочку давайте випробуємо. Бачите, чудово. Жодних проблем з підставочками. Мені здається, ці заготівки одні з найкращих дерев'яних фанерних заготівок, які я тримала в своїх руках. Звісно, я скажу своє вже враження після того, як вишию, але принаймні зараз мені дуже подобається їх якість. Ось таке замовлення до мене прийшло. Також ці дизайни будуть брати участь у моєму калейдоскопі. Ось, я думаю, що це буде цікавий досвід. Особливо ось ці дизайни не зовсім маленькі, по-моєму, 6,5 на 6,5 см, якщо так говорити. Вишию ці, можливо, ще щось замовлю даного виробника, тому що мені дійсно дуже і дуже сподобалося. Зустрінемося у наступних включеннях. Не перемикайтеся. Сьогодні вже 1 березня, настала весна. Це вже, на жаль, третя весна, яку ми дочекалися під час повномасштабного вторгнення, але ми пережили чергову зиму. І показую я вам свій вічний календар. Ось тут в мене вже весняна картинка, вишивка від торгової марки «Леді».
Бачите, сьогодні вже перше число. І додаю я до цієї експозиції весняного ангелу від Євгенії Колеснікової. З першим вас днем весни! Будьте здорові, тому що сьогодні ще також день імунітету, а також ще й день котиків. Ось так, не перемикайтеся. Скажу я вам, що мені вже набагато краще. Імунітет мені потрібен, і я впевнена, що весна мені його принесе. Привіт! Доброго ранку! Соня також вам цього бажає. Сьогодні вже неділя, 3 березня 2024 року. Настала вже календарна весна. Очікуємо з нетерпінням справжнього тепла, трошки похолоднішало, хоча лютий визнаний за теплом історичним максимумом. Так тепло, як лютого цього року, за весь час спостереження не було. Сподіваємося, що весна буде дійсно ранньою. І цього тижня я вишивала дизайни орхідея разом з Галиною Свірєпкіною у її СП «Весняна веселка». Ось знімаю відео, і ви бачите, яке сонечко вийшло. Прям для того, щоб виконати мої весняні побажання. Ну так от, завдяки СП просувалися мої дизайни, хоча дійсно я вишивала небагато, 100-150. Вчора, от в суботу, я добре повишивала, тому що нарешті після цього жорсткого вірусу моя голова <laughs> повернулася на місце, і я змогла повишивати. Ось такий артикул, набірчик орхідеї, я вже розповідала неодноразово. Подарунок мій від моєї польської подруги-підписниці Катержини. Ну так от, за тиждень я вишила 1388 хрестиків. Ось так. Для мене це дуже багато. Для мене, якщо я вишиваю 1000, а якщо і навіть більше виходить, то це величезний результат. І ось так виглядали ось цей і ось цей дизайн на початок тижня, коли я його починала просувати. Ось фото. Ну і зараз я вже вам покажу, як виглядають ці дизайни зараз. Ось цей дизайн гусиками якось так відсвічує, звісно. Подивіться, який він стає яскравий.
І другий дизайн з овечками, баранчиками та дзвіночками. Упор, акцент я роблю на ось цей дизайн, тому що мені фінішувати хоча б одне з цих яєць в межах СП хотілося б. Щодо другого, це вже як вийде, тому що мені для мого калейдоскопу потрібен хоча б один завершений дизайн одного виробника. Буде більше добре, але принаймні один потрібен. Сонечко вийшло, <laughs> бачите, і давайте я ось таким чином покажу. Тут краще видно у тіні, тому що знімати я починала була більш-менш тінь. Ось так. Ось такі вже гусики вимальовуються ось тут. Ну, а ось тут вже ось тут вимальовуються овечки. Ну, звісно, тут просування менше. Я тут вишиваю тоді, коли от я якимось кольором тут вишиваю, і в мене залишається нитка недошита, тоді я дошиваю на цьому дизайні. Ось, якщо тут не вистачає відповідним кольором нитку завершити. Такий парканчик цікавий. От що це, я поки що не розумію. Ну, здогадуюся, дивлячись на прев'ю, все буде видно, коли повністю вишиється і оформиться бекстічем. Бекстіч тут, до речі, дуже простий, одним кольором чорним. Це буде швиденько та просто. Дуже мені подобається ця яскравість, просто дуже подобається. Я черговий раз говорю, о, сонечко сховалося, ось так. Черговий раз я говорю дякую Катержині, а також Галочці Агеєвій за можливість познайомитися з цими чудовими дизайнами. Ну, а поки що все. Завершую свій вишивальний тиждень. Я розумію, що вишивальні підсумки такі собі, але вони є. І скажіть мені, будь ласка, якщо ось такі ненасичені досить вишивальні тижні я буду знімати, вам буде цікаво чи ні? Очікую вас у коментарях. Дякую, що провели цей вишивальний тиждень зі мною. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!